Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Хотів мобілізуватись до ЗСУ, аби зливати інформацію Росії. У Запоріжжі працівники СБУ затримали зрадника. Він активно підтримував ідею «русского мира», писав у проросійських телеграм-чатах про місця прильотів у Запоріжжі. На початку цього року захотів виїхати до Росії, на що його родич, російський офіцер, порадив стати до лав ЗСУ, шпигувати на користь РФ, а врешті перейти на сторону окупантів. А щоб заслужити довіру ворожих спецслужб, треба було вбити кількох українських військових і надіслати росіянам фотодокази. Наразі зраднику загрожує до 8 років тюрми. Журналістка Вікторія Рощина померла у російському полоні. Вона їздила на окуповані території, зокрема Запорізької області, і писала про ситуацію в загарбаних росіянами містах. У серпні 2023 року під час чергової поїздки росіяни взяли журналістку в полон. Вона могла б повернутися додому під час найближчого обміну полоненими, але не витримала знущань окупантів. Житель Запоріжжя, будучи під наркотиками, угнав автівку. Власник Таврії помітив, що його машина зникла з парковки. Патрульні знайшли викрадача. Він має сплатити штраф, а на додачу за викрадення машини йому загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. Інсталяція «Дерево пам'яті» з'явиться у Запоріжжі. На 9-метровій металевій конструкції у парку металургів будуть написані імена загиблих героїв. Ідею інсталяції розробила команда Гогольфесту разом з діючим військовим Дмитром Костюминським. Бачите у телеграмі повідомлення про виплати від ООН, не поспішайте залишати свої особисті дані, бо можете натрапити на шахраїв. У фонді народонаселення ООН повідомили, що не мають офіційного каналу в телеграмі і не публікують у соцмережах оголошення щодо реєстрації на отримання виплат. Жителі Хортицького району Запоріжжя жаліються на сморід. Група мобільного моніторингу Держекоінспекції обстежила території, зокрема гаражних кооперативів, але забруднювачів не знайшла, тож пошуки осередків смороду тривають. Північне сяйво бачили у небі над Запоріжжям. Воно з'явилось через сильну магнітну бурю, яка накрила планету вчора. Побачити сяйво можна на безхмарному небі до ранку неділі. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.